LotusGrill – це бездимний вугільний гриль німецької якості, компактний, безпечний та екологічний гриль, що змінює правила приготування. Сьогодні раді представити вам LotusGrill у розмірі S, найкомпактніший у лінійці, легкий, мобільний і створений для тих, хто цінує справжній вогняний смак під час подорожей, пікніків чи навіть вечері на терасі. Ідеальний варіант для двох-трьох осіб. Він важить усього близько двох з половиною кілограмів і легко складається у зручний чохол для транспортування будь-куди. Ви без зусиль берете його з собою чи то в гори, чи то до водойми, і всюди маєте гриль під рукою. А тепер до розпаковки та більш детального огляду. LotusGrill одразу вражає якістю. Міцний метал, надійна конструкція й продумані деталі. В комплекті є інструкція, проста та зрозуміла. Лише погляньте, він ідеальний у кожній дрібниці, від яскравого кольору корпусу до зручності у використанні. Це справжня німецька точність і стиль, поєднання практичності, інновацій та естетики, яке робить гриль унікальним. А тепер давайте зазирнемо всередину і подивимось, як все влаштовано. Спершу йде решітка з нержавіючої сталі, яка надійно фіксується до основної конструкції. Далі контейнер для вугілля, міцний і продуманий так, щоб вугілля лишалось всередині навіть у випадку перевертання гриля. А всередині батарейки та ю ес бі кабель, які відіграють основну роль у роботі цього чудо-апарату. Зверніть увагу на кріплення решітки. Дуже якісне та легке у фіксації. Решітка надійно тримається на грилі і не зрушиться під час приготування. Далі продуманий та компактний контейнер, який економить до вісімдесяти відсотків вугілля у порівнянні з класичним грилем. Знизу знаходиться тарілка для розпалювальної рідини. Подвійні стінки та спеціальна чаша роблять гриль безпечним. Дно не нагрівається, тож його можна ставити на будь-яку поверхню. А тепер найцікавіше – як працює гриль. Його секрет у вбудованому вентиляторі. Він подає повітря прямо до вугілля, працює від батарейок або через ю ес бі і дозволяє контролювати температуру для швидкого та рівномірного приготування. Така автономність дуже зручна. Можна готувати навіть там, де немає електрики, адже для роботи потрібні лише батарейки або навіть павербанк. Як ви могли переконатися, все максимально просто. Конструкція продумана та зручна, а процес приготування дійсно без зусиль. Після використання всі елементи, що контактують з їжею, легко знімаються. Решітка з високоякісної сталі, яка зберігає свій вигляд навіть після тривалого використання. Компактний корпус і мала вага роблять LotusGrill ідеальним для подорожей. Усе легко поміститься в багажник або рюкзак, жодних дротів чи громістких частин, тільки задоволення від приготування. Ми раді представляти LotusGrill на українському ринку і ділитись з вами його перевагами. Це був перший огляд конструкції та автономності. Лишайтесь з нами, у наступному відео покажемо гриль у дії.